Шановні колеги, гібрид Суванго – це новий середньостиглий гібрид високоолеїнової групи, гібрид інтенсивного типу з високою стійкістю до стеблового вилягання. Рекомендований для вирощування в умовах Полісся та лісостепової зони. Для умов зон вирощування рекомендуємо дотримуватись густоти на момент збирання від 45 до 60 тисяч рослин на гектар в залежності від умов вологозабезпечення. Гібрид Суванго має стійкість до вовчка рас АЕ, що може бути частковим обмеженням для висівання гібриду на полях з наявністю нових рас вовчка. Цей гібрид володіє доброю стійкістю до осипання сім'ян в кошику, формує вміст олії в насінні в межах 53% і вміст олейної кислоти сягає 88%.